Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні на запису цього відео мене надихнула моя підписниця пані Софія Степаненко, яка під останнім моїм відео під назвою «Куди потече Йордан» 19 січня 2024 року написала такий розлогий коментар. Давайте я його зачитаю. І так, вона пише: «Вода набирає цілющих властивостей через особливе розташування планети Земля в космосі саме з 18 на 19 січня. Найбільш цілюща з 24:00 до 2 години ночі». І далі вона вже перескакує на іншу тему. УПЦ юридично не відноситься до Московського патріархату. Ну, до чого тут Йордан до цього, ну ладно. А канонічно ПЦУ має зв'язок з запятаю в Томосі церква названа СЦУ. ПЦУ зрадили капслоком православну церкву Володимира Святителя, коли перейшли на католицький календар. Але захожани це не вперше роблять. Роковим був 1386 рік, шлюб Ягела з Ядвігою привів до ополячення православних, а після духовного прийшло фізичне рабство капслоком українців. Може, будете включати хоча б інколи верхні півкулі, якими вас Бог капслоком нагородив. Ну, ви знаєте, от мені б, мабуть, порадили б не звертати уваги на оцих людей і взагалі не відповідати на такі, ну, досить цікаві сумбурні речі. Тут накидано всього, і цілющі якісь властивості, і юридична УПЦ кудись там не відноситься, і шлюб Ягела з Ядвігою, там, і верхні півкулі, от такий <clears throat> сумбур. Людина от вивалила це все своє кредо, так би мовити, і тепер живіть з цим. Але ви знаєте, мені згадався, колись прочитав таку думку якогось російського інтелігента, він казав, що інтелектуала післяреволюційного, він казав, що взагалі-то програли розумні люди оцім Шаріковим, ну, образно кажучи, професори Преображенські, чому програли Шаріковим, тому що вони вважали, що судили всіх по собі. Ну, вони не боролися за цією всією маячнею, котру писала ця більшовицька там пропаганда, тому що вважали, ну люди ж нормальні, люди ж розумні, вони на таке ніколи не поведуться. Вони тільки сміялись з цього і крутили, так би мовити, пальцем у скроні. Але вони забули одну річ, таку досить дуже важливу, це вже науково доказано, що в будь-якому суспільстві до самостійного мислення аналітичного здатні лише десь 10-20%, от десь до чверті людей.
Три чверті, більше трьох чвертей людей не здатні на самостійне мислення, на якісь аналітичні розвідки. І вони просто їдять уже готове те, що їм там подають в засобах масової інформації. Раніше там подавалося там в газетах, там в телевізорі, зараз це інтернет і так далі. І тому саме отакі різні дивні, скажімо, речі, їх треба розбирати. Їх треба оці завали розбирати і з цим боротися. Тому я започатковую сьогодні новий плейліст, ну якось я не знаю його назву, всяка всячина чи щось таке. Ну, я поки що не придумав, як це написати. <clears throat> Ну і це також трошки зівпало так неочікувано з тим, що я вчора подивився в соцмережі, в Фейсбуці, такий крик душі буковинського священника отця Романа Грищука про педагогів. Що з педагогами не так, чому, ну саме от педагоги, від них залежить те, яким буде наше наступне покоління. До речі, в індуських ведах, в індуських вченнях вищою кастою, брахманами, вважались саме священники, вчителі та лікарі. От, тому що їх порівнювали з головою, саме брахмани, священники, вчителі, вони направляли людство як голова мізки, і що задають вчителі дітям, те от <clears throat> і таким буде далі покоління рости. І велика доля, скажімо, вини в тому, що зараз відбувається, і лежить і на священниках, і на наших педагогах. І так, давайте ми тепер потрошку будемо розбирати ці завали пані Степаненко. <clears throat> І так, вода набирає цілющих властивостей через особливе розташування планети Земля в космосі. Саме з 18 на 14 січня, найбільш цілюща з 24:00 до 2 часов годин ночі. Так, я, знаєте, вбив в Google цілюща, значить, вода йорданська 18-19 от числа. І тут же мені перше, що видало, це сайт всеосвіта.ua. От, я не спеціально, чесно. Відділ з питань освіти, молоді та спорту Заліщинської РДА ЗОЖ першої другої ступені в селі Шипівці. Конспект уроку хімії. Називається він «Значення води і водних розчинів у природі та житті людини». Точка. Кислотні дощі, 7 клас. <clears throat> Ну, а підготувала це вчитель хімії та біології ЗОЖ першої другої ступені села Шипівці Заліщинського району Тернопільської області пані Лохвицька Марія Федорівна. А от, ну, я не буду весь тут, <laughs> звичайно, розбирати цей урок. Нас цікавить, от тут є розділ, Марія Федорівна нам пропонує, не нам, верніше, а нашим діткам, які навчаються в 7 класі, розділ «Йорданська вода. Інформаційне повідомлення». Давайте я зачитаю.
Науковець пояснив, чому навіть звичайна вода в цей день має цілющі властивості. 18-19 січня в народі називають водохреща. У ці два дні здійснюється великий чин освячення води. Вважається, що від навечірня богоявлення 18 січня й до півночі богоявлення Господнього 19 січня уся вода набуває чудодійних властивостей і зберігає їх протягом усього року. І цей факт доведено наукою, окличний знак. То що ж так впливає на властивість води? Чому її вважають саме в ці дні цілющою? Про це газета «Експрес» спілкується із Михайлом Куриком, доктором фізико-математичних наук, директором Українського інституту екології людини. Я погуглив, це дійсно був такий, ну, вже нині покійний Михайло Курик, дійсно доктор фізико-математичних наук. От Марія Федорівна просто на своєму уроці пропонує дітям вивчати писання газети «Експрес». От уявіть собі, газета «Експрес». Це шкільний урок. <clears throat> Ну, не знаю, як радянський учень, просто, ну, трошки в шоці. Давайте читати. Значить, цього пана Михайла Курика питає журналіст, чи правда, що структура йорданської води різниться від звичайної? Відповідає, цей факт доведений різними науковцями вже дуже давно і не викликає жодних суперечок. <clears throat> Основні параметри, які визначають внутрішню структуру води, саме на водохреща цілком змінюються. А це, своєю чергою, наділяє воду сильною енергією на багато років. Журналіст питає, а як це можна пояснити з наукової точки зору? І от тут, та-дам, відповідь. Пан доктор фізико-математичних наук відповідає, цей феномен є предметом дослідження фізики та астрології, які взаємодіють між собою у цьому питанні. Давайте просто ми відкриємо Вікіпедію і прочитаємо, що таке астрономія. <clears throat> Астрологія, вибачте. Астрологія від астро, зірка і логос вчення, тобто, ну, вчення про зірок. Рідше астромантія, іноді українською звіздарство. Тобто взаємодія фізики і звіздарства. Да? Це псевдонаука, група описових і віщувальних практик, традицій і вірувань, що поступлює вплив небесних тіл на земний світ і людину, на її темперамент, вчинки й долю. І, зокрема, можливість передбачення майбутнього за рухом і розташуванням небесних тіл, вибачте, на небесній сфері і відносно один одного. Попри велику кількість зроблених у паранауці спроб дати фізичне обґрунтування астрології, жодна з них не увінчалася успіхом, і сучасна наука Повністю заперечує дієвість астрологічних методик, кваліфікуючи астрологію як псевдонауку і упередження. Національний науковий фонд США використовує астрологію як еталонну псевдонауку в оціночній системі. А енциклопедія Британніка відносить астрологію до магічних ворожильних практик, що ґрунтуються на концепціях, несумісних із науковими даними. Ой, Господи помилуй. Як писав Тарас Григорович, якби ви вчились так, як треба. І от тепер, дивіться, покійний, ну про покійних не можна казати там погано, тільки правду, да? Рівень нашої науки. Доктор фізико-математичних наук. Цей феномен є предметом дослідження фізики та астрології, да, які взаємодіють між собою в цьому питанні. Тобто як, ну фізику ми всі вивчали в школі, яким чином фізика, це нормальна абсолютна наука, може взаємодіяти з магічно ворожильними практиками, що ґрунтуються на концепціях, несумісних із науковими даними. Більше я вам скажу, що наша шановна пані із Тернопільщини Марія Федорівна Лохвицька, ну вона ж, мабуть, закінчувала якийсь педагогічний інститут. Чому її там навчили? Хто її там цьому вчив? Хто її вчив? Мабуть, отакі ж, як покійний Михайло Курик, отакі доктори фізико-математичних наук, отаких вчителів вчать, а потім вчителі вчать дітей. І що ми отримуємо в результаті?